Приходить молода пара до лікаря і скаржиться. Ой, у нас нічого не виходить, допоможіть. Ну, доктор йде і повертається зі склянкою прозорої рідини. Каже, щоб випили і спробували. А він піде півгодинки і погуляє. Повертається, вони такі задоволені сидять. Він запитує: «Хо-хо, ну що, вийшло? Ой, так, дуже чудово вийшло, ви геній! А то це був психологічний фактор. Ви випили чисту воду. Ой, та ні, доктор, це фактор соціальний. Нам просто немає де. Чоловік повернувся додому, а там дружина з коханцем. Ну, він коханця схопив і кулаком по морді. Дружина: «Правильно, у самого свій будинок є, а він до нас ходить». Тут коханець встає і чоловікові у відповідь теж кулаком по морді. Бах! Дружина: «У, правильно, сам не може і іншим не дає». Фермер переслідує блондинку, брюнетку і руду. Вони ховаються в амбарі в трьох мішках. Фермер тикає виделкою в мішок, в якому сховалася брюнетка. Вона каже «Мяу!». Він тикає наступний мішок, руда каже «Гаф!». І нарешті він протикає третій мішок. Блондинка говорить: «Твою ж мать, картопля!» Заміжня жінка скаржиться подрузі. Ой, ну за що мене чоловік б'є? Перу, прасую, готую все свіже, у домі ні пилинки, діти відмінники. То, може, підгулюєш? А, ну то хіба тільки за це. А ти чому ще труси не зняла? Зараз майстер прийде опалення ремонтувати. А у нас що, зовсім грошей не залишилося? Та з батареї труси зніми.